Серед моєї аудиторії дуже багато людей, які займаються перекупством. І на моєму каналі також існує рубрика, де ми з нуля гривень йдемо до купівлі власної машини марки B M W на перепродажі товарів з AliExpress на O L X. І сама суть такої схеми дуже проста, адже ми купуємо дешевше і продаємо дорожче. І найпростішим варіантом є купівля товару з AliExpress, а перепродаж його на O L X. Але в такому випадку існує дуже велика конкуренція. І саме в цьому відео я покажу вам альтернативний метод перекупства. Тож не забувайте підписатись на канал і давайте почнемо. У свій вільний час я дуже багато часу проводжу в інтернеті, а саме я гортаю AliExpress, O L X та інші сайти в пошуках чогось цікавого та вигідного. І в один із таких моментів на O L X я знайшов стабілізатор для екшн камер і подумав, що він мені дійсно потрібен, бо в мене є екшенка. І в цей момент я задумався, а скільки взагалі коштують нові стабілізатори. Після чого я загуглив ціну нових таких стабілізаторів, і в ЦИТРУСі вони продавались по сімсот гривень. В той же час, коли на O L X вживані вони продавалися більше ніж за тисячу двісті. І в цей момент в мене виникла дуже класна ідея. Я купую такий стабілізатор, сам його тестую, якщо він мені подобається, я залишаю його собі. Якщо ні, я просто їх продаю на O L X. І по ціні сімсот гривень було вирішено купити одразу п'ять таких стабілізаторів. І вже на етапі тестування після покупки стало зрозуміло, чому така велика знижка, аж шістдесят відсотків. А вся справа в тому, що ці стабілізатори дуже довго лежать на складі, від чого їх акумуляторні батареї просто псуються. Тому два з п'яти стабілізаторів виявились просто мертвими. Адже заявлена ємність акумуляторної батареї становить три тисячі міліампер годин, а в них вона була трохи більше тисячі. І це дуже-дуже погано. Тому два з п'яти стабілізаторів довелося просто повернути в цитрус, бо на них був чек, і все пройшло добре. А три стабілізатори, які залишились, були протестовані і пішли в продаж. І звісно, для того, щоб швидко продати товар, треба зробити якісні фотографії. І на моєму каналі вже виходило відео, як правильно робити фотографії, а хто ще не бачив, обов'язково перейдіть та подивіться. Але щодо стабілізаторів, то я вирішив фотографувати їх на вулиці, бо там було красивіше і яскравіше. І ось такі чудові фотографії в нас вийшли. І я думаю, що саме красиві фотографії приваблюють ваших клієнтів. Тому завжди старайтесь робити якісні фотографії. За ці стабілізатори пропонували дев'ятсот гривень, пропонували обмін на телефони якісь там Xiaomi, Redmi, Realme, все це таке. Мені це було, звісно, не цікаво, адже я хотів отримати за них гроші. Тому я вирішив чекати свого покупця. Я чекав покупців місяць, чекав два місяці, чекав три місяці. На жаль, нікому вони були не потрібні. Після чого я просто видаляю оголошення з O L X і створюю нове оголошення з цими ж фотографіями і з цим же описом. І в той же день замовляють один стабілізатор за тисячу чотириста п'ятдесят гривень O L X з доставкою.
Отже, тримайте такий лайфхак. Людина нічого не написала, нічого не запитала, просто замовила о ел ікс доставку, забрала з пошти і усе. А це означає, що все сподобалось, все працює і все просто чудово. І на наступний день був замовлений ще один стабілізатор для екшн камери. Можливо, хтось не знає, але будь-які стабілізатори для камери будь-якої фірми не можна вмикати без навантаження, тобто без самої камери. Адже таким чином датчики просто не розуміють, в яке положення мотори повинні крутити саму камеру, адже її там просто немає. Тому цю інформацію я обов'язково пишу в описі, щоб люди просто не думали, що стабілізатор не працює. Бо якщо його ввімкнути без камери, тобто без навантаження, він просто почне труситись і не зможе нічого стабілізувати. Я про це написав. І, звісно ж, написав інструкцію, як правильно користуватись стабілізатором, де першим пунктом є вставити камеру в стабілізатор, після чого його можна вмикати. Людина все це прочитала, сказала так, все добре, пішла на пошту без камери і каже, що стабілізатор не працює, а просто труситься. На що я відповідаю, так треба ж вставити камеру. На що людина каже, я про це не знав, я камеру з собою не взяв. Але людина довірилась і забрала стабілізатор з пошти. Після чого виявилось, що його GoPro десять просто не влазить в рамку цього стабілізатора. І навіщо тоді я пишу всі ці інструкції, що спочатку треба вставити камеру, потім його вмикати? Навіщо ми замовляємо о ел ікс доставку, щоб можна було все перевірити на пошті, якщо люди все одно цього всього не роблять? Це просто загадка. Для мене реально це загадка, я не розумію. І людина захотіла його повернути. На що я сказав, типа, а ну на основі чого його повертати? Якщо все працює, все перевірили, я інструкцію написав, з мого боку все правильно. Що не так? І на що людина сказала, ясненько. Ну, добре, що не пасмурно. Забрав і забрав, то вже його складності, як то кажуть. І таким чином два стабілізатори були продані по тисячу чотириста п'ятдесят гривень, що принесло нам тисячу п'ятсот гривень чистого заробітку. А третій стабілізатор я подарував, бо він мені просто не треба. І який висновок можна з цього зробити? Що не обов'язково замовляти товар з Китаю, а можна знаходити його прямо тут. Я навіть знаю історії, коли купували товар в Аврорі і продавали його дорожче на о ел ікс. А найуважніші з вас вже помітили спойлери для нового відео, тому не забувайте підписатись на канал, щоб його не пропустити. Всім дякую і до нових зустрічей!